오늘 여러분과 함께 살펴보실 우리 하나님의 말씀 제목은 은혜가 썩는 곳과 은혜가 넘치는 곳이라는 주제의 말씀을 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Сьогодні приділімо трохи часу вивченню Божого Слова через проповідь під назвою «Місце, де благодать гниє, і місце, де благодать переповнюється».
은혜가 썩는 곳 하게 되면 사람으로 비교한다면 은혜가 썩는 사람도 하나님 주신 은혜가 넘쳐나는 사람도 있지 않겠습니까?
Через ці слова можна зрозуміти, що є люди, які отримали Божу благодать, але залишили її гнити. І є люди, що переповнюються Божою благодаттю, чи не так?
이런 경우가 있는지를 우리 잠시 한번 생각해 보도록 하겠습니다.
Розглянемо ці два випадки, порівнявши їх із мертвим і Галілейським морями.
사해와 갈릴리에 대한 그 얘기는 너무나도 참 유명한, 이미 많은 사람들이 알고 있는 내용이라고 이렇게 볼 수 있겠습니다.
Мертве і Галілейське моря добре відомі багатьом людям.
사해는 왜 사해일까?
Чому Мертве море називають мертвим?
사해 사체가 죽음이라는 의미가 담겨 있지 않습니까?
Чому це море містить у своїй назві слово «мертве»?
죽음의 바다라는 의미입니다.
Тому що це море смерті.
사해는 왜 죽음의 바다가 되고 갈릴리는 왜 살아있는 그런 바다가 되었을까?
Чому Мертве море стало морем смерті? І чому Галілейське море стало живим морем?
사람들은 정답을 사해와 갈릴리 지형에서 발견했다고 합니다.
Люди знайшли відповідь у їх рельєфі.
갈릴리는 요단으로부터 흘러들어오는 그 물을 그냥 꽉 덮어잡고 쥐고만 있지 않는다고 합니다.
Кажуть, що Галілейське море не затримує воду, що втікає в нього з річки Йордан.
항상 다른 곳으로 흘려보내준다고 합니다.
Вода з Галілейського моря завжди кудись тече. Наприклад, у Мертве море.
사해 쪽으로 이와 같이 흘려보내주는데, 사해는 들어오는 그 모든 물들을 받기만 했지 누구에게 나눠줄 줄을 모른답니다.
Однак Мертве море забирає всю воду, яка втікає у нього, і ніколи не ділиться нею. Тому Галілейське море стало живим морем, а Мертве – морем смерті.
갈릴리는 그래서 살아있는 바다가 되었고 사해는 죽음의 이와 같은 바다가 된 것입니다. 물고기는 살 수 없는 그런 어떤 죽음의 바다, 사해와 성경 가운데서도 경작하고 있는 베드로가 고기를 잡았던 그 갈릴리, 또 예수님께서 설교하시고 또 나중에 부활하신 후에 생선을 가져오라고 해서 잡수셨던 바로 그 갈릴리.
Мертве море – це місце, де не може жити риба. А Галілейське море – це місце, як ми бачимо в Біблії, де Петро ловив рибу. Галілейське море – це місце, де проповідував Ісус. Галілейське море також є місцем, де Ісус їв рибу після свого Воскресіння.
이 갈릴리에는 그만큼 생명력이 넘쳐나는 이와 같은 곳이요, 또 사해는 모든 생명체가 도저히 일 분 일 초도 살 수 없는 그런 어떤 죽음의 바다인 그 이면의 이유는, 한 곳은 받으면 받은 대로 다른 곳으로 또 흘려보내줍니다.
Галілейське море – це місце, сповнене життєвої сили. Тоді як Мертве море – це море смерті, де жодна жива істота не може прожити навіть секунди. Чому так? Перше море приймає воду і відправляє її в інше місце.
한 곳은 받기만 하고 쌓아만 두었지 이것을 다른 곳으로 베풀 줄을 모르고 나눌 줄을 모르고 또 전할 줄을 모르고 또 다른 어떤 출구를 통해서 흘려보내줄 줄을 모르기 때문에 한 곳은 생명의 바다요, 한 곳은 죽음의 바다로 생명의 바다의 대명사와 죽음의 바다의 대명사가 될 수밖에 없는 이런 어떤 조건을 가지고 있다고 합니다.
Однак друге море лише накопичує воду після її отримання. Воно не вміє віддавати чи ділитися з іншими. В результаті одне море називають морем життя, а друге – морем смерті. Через такі якості одне море стало втіленням моря життя, а інше – втіленням моря смерті.
하나님께서 이번 가을 절기를 통해서 연일 성령의 은혜를 우리에게 또 허락해 주셨습니다.
Через це осіннє свято Бог постійно щедро дарує нам благодать Святого Духа.
그럼 은혜가 넘쳐나는 교회가 있고 은혜가 썩는 교회가 있습니다.
Є церкви, де благодать переливається, і церкви, де благодать гниє.
또 은혜가 넘쳐나는 사람이 있고 은혜를 썩히고 있는 이런 사람이 있습니다.
Так само є люди, які переповнюються благодаттю, а є люди, які псують отриману благодать.
하나님께로부터 성령의 그 축복을 받았다면 이제 우리가 성령을 흘려보내야 됩니다.
Якщо ми отримали від Бога благословення Святого Духа, то повинні ділитися ним.
다른 사람에게 알리고 전하고 이와 같이 하는 사람에게는 성령의 은혜가 넘쳐납니다만 그렇지 아니하고 성령을 그대로 받아두고 한 달란트를 받아서 땅 속에 묻어만 두는 이와 같은 곳에서는 성령의 은혜가 어떻게 되겠습니까?
Благодать Святого Духа рясно виливається на тих, хто проповідує і передає її іншим. Але що станеться з благодаттю Святого Духа в тих, хто приймає її і зберігає в собі, подібно до одного закопаного в землю таланту? Такі люди псують отриману благодать Святого Духа.
썩는 곳이 되겠죠. 전 세계 시온의 소식, 메시지를 들어보면 참으로 놀라운 어떤 소식들이 많습니다.
Ми чуємо дивовижні новини та повідомлення із Сіонів по всьому світу.
받은 대로 전부 세상 사람들에게 나누었다고 해요.
Члени Сіони діляться усім, що отримали з людьми світу, думаючи, що найбільше радує Небесну Матір Єрусалим.
예루살렘 하늘어머니께 가장 기쁘신 일이 무엇일까? 기뻐할 일이 결국 죄인의 회개다.
Мати найбільше тішиться покаянням грішників.
이렇게 해서 하늘어머니께 아름다운 회개의 선물을 올리겠다고 모든 교회가 마음을 모으고 또 노력을 하고 힘을 쏟았습니다.
Усі церкви об'єднали свої серця, розум і зусилля, щоб принести Небесній Матері прекрасні дари покаяння.
다시 말해서 은혜가 넘쳐나는 교회는 정말 참으로 그곳에 아름다운 새로운 생명들이 많이 탄생이 되었습니다.
Іншими словами, у переповнених благодаті церквах народилося багато нових прекрасних душ.
그러나 은혜가 썩는 곳에는 단 하나의 생명도 살 수가 없고 존재할 수가 없습니다.
Однак жодне життя не може існувати й жити там, де благодать гниє, бо нею не діляться.
하나님의 말씀을 실천하는 곳에는 은혜가 넘쳐나지만 실천하지 못하고 그냥 가만히 듣기만 하고 받아만 놓는 이와 같은 곳에는 은혜가 썩을 수밖에 없습니다.
Місце, де Боже Слово втілюється у життя, переповнюється благодаттю, однак якщо просто слухати Боже Слово і не виконувати його, Божа благодать неминуче буде гнити.
여러분, 오늘 이 순간부터라도 우리 모두가 살아있는 바다가 되어야지 죽음의 바다인 사해와 같이 되어서는 안 되지 않겠습니까?
Брати і сестри, з цього моменту всі ми маємо стати подібними до живого моря, а не до моря смерті, мертвого моря.
예, 하나님의 은혜를 우리 마음 가운데 깊이 한번 알고 새기시고 마태복음 이십팔 장을 한번 열어보도록 합시다.
Глибоко закарбувавши Божу благодать в наших серцях, відкриємо двадцять восьмий розділ Євангелії від Матфія.
마태복음 이십팔 장 십팔 절의 가르침을 하겠습니다.
Прочитаємо Боже вчення в Євангелії від Матфія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Розділ двадцять восьмий, вірш вісімнадцятий написано: А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів.
이십팔 장 십팔 절. 예수께서 나와 일러 가라사대 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 그러므로 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세 침례를 주고 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라.
І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку.
볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라 하시니라 하였습니다.
하나님께서는 우리로 하여금 살아있는 바다가 되게 하기 위해서, 즉 은혜가 넘치는 바다가 되게 하기 위해서 이 같은 일을 분부해 놓으셨습니다.
Бог наказав нам виконувати цю місію, щоб сповнити нас благодаттю і тим самим зробити нас живим морем.
한 달란트를 받아서 간직만 했던 사람은 결국 그것을 예수님께 주인에게 다시 되돌려 주었을 때 주인은 말하기를 악하다고 했습니다.
Коли чоловік, який отримав один талант, сховав його і зрештою віддав господареві, який уособлює Ісуса, господар сказав, що цей вчинок злий.
그런 행위를 영적으로 바라보게 될 때는 악한 일로서 하나님께서 표현하셨습니다.
З духовної точки зору Бог назвав такий вчинок дуже злим, сказавши «злий слуга». Якби цей талант дістався іншим, вони б набули ще більше талантів.
악한 종이야. 만약 너에게 간직하지 아니하고 다른 사람들에게 갔더라면
Нащо ти закопав талант у землю?
이것을 가지고 더 많은 달란트를 만들었을 텐데 어찌하여 땅에 묻어가지고 받기만 했느냐.
Чому ти просто утримав його? Сказавши це, він мав на увазі, чому ти не використовував це добро, не віддав, не поділився, не хвалився ним і не проповідував.
활용을 하고 베풀고 나누고 자랑하고 전하고 이렇게 왜 하지를 못했느냐 하는 것이죠. 항상 하나님의 말씀이 실천되는 곳은 은혜가 넘쳐나죠.
Благодать завжди переповнює тих, хто втілює у життя Боже Слово.
하나님 말씀에 다른 것이 없다라고 하는 정도로만 알고만 있고 받아만 들고 마음에만 가지고 지식으로만 축적하고 있는 이러한 곳에는 은혜가 자칫 썩을 수밖에 없습니다.
Однак у людей, які сприймають Божі слова за прості, лише зберігаючи їх в своїх серцях, Боже вчення накопичується як прості знання. У таких людей благодать неодмінно буде гнити.
오늘 또 주신 그 말씀 가운데 마태복음 마지막 그 장에서도 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르치고 지키게 하라.
В останньому розділі Євангелія від Матвія Ісус сказав: «Навчіть їх виконувати все, що я вам заповів».
가서 전하라.
Він наказав нам іти і проповідувати.
이와 같은 말씀을 주셨습니다.
Якщо ми будемо виконувати це, що буде з Божою благодаттю?
그럼 하나님의 은혜는 어떻습니까? 갈수록 우리에게 더 많은 은혜를 더 베풀어 주십니다.
З плином часу Бог буде дарувати нам все більше благодаті.
사렙다 과부의 그 지금 주인 밀가루를 엘리야에게 대접하기 위해서 퍼내고 나니까 그 밀가루가 어떻게 되었습니까?
Що сталося, коли вдова із Сарепти використала все борошно, що в неї лишилося для того, щоб нагодувати Іллю? Порожній глечик наповнився борошном у тій самій кількості.
그만큼 채워져 있었습니다. 퍼내면 채워지고 퍼내면 채워져 있었습니다.
Щоразу, коли вона вичерпувала все борошно, глечик знов поповнювався. Іншими словами, тих, хто переповнений благодаттю, тобто тих, хто втілює Боже Слово у життя, Бог наповнює своєю благодаттю знову і знову, після того, як вони діляться нею.
다시 말해서 은혜가 넘쳐나는 이와 같은 사람들에게는 하나님의 그 말씀이 실천하는 곳에는 이렇게 하나님께서 비워도 비워도 채워주시는 이런 은혜가 넘쳐나기 때문에 그러하지 아니하고 가지고 있는 그 상태대로만 그대로 있더라고 한다면 밀가루를 다 소비해버리면 없을 것이다라고 두려워하고 그것을 조금도 사용하지 아니해버렸더라고 한다면 아마 그 사렙다의 과부도 그 아들도 다 이와 같이 죽음을 면치 못하지 않았나 하는 생각이 듭니다.
Що, якби вдова із Сарепти не втілювала Божі слова у життя і не ділилася з ними? Якби вона повелася інакше і не використала б ані трохи борошна, щоб нагодувати Божого пророка Іллю, турбуючись, що їй та її сину нічого не залишиться поїсти, тоді б вони, безперечно, загинули.
이와 같이 은혜가 썩는 곳이
Таким чином, є місця, де Божа благодать переливається щодня, але так само є й місця, де благодать гниє.
하나님께서 베풀어 주시는 그 은혜가 날마다 넘쳐나는 곳이 있습니다. 계속 하나님께서는 그렇게 바다처럼 채워주시니 그런 곳에는 물고기가 엄청 많고 모든 생명체가 활동하기에 아주 알맞는 모든 조건을 갖출 수가 있습니다.
Оскільки Бог продовжує наповнювати це місце, як Галілейське море, де є велика кількість риби, усі живі істоти можуть процвітати в такому місці.
그러나 받기만 하고 있는 사회, 거기에는 그 어떤 물고기도 살 수가 없습니다.
Однак у мертвому морі, яке лише отримує воду, риба не може жити.
그 어떤 그곳에서는
Жодна жива істота не виживе там.
살아남을 수가 없습니다.
Коли ми порівнюємо ці два місця, то бачимо, що Божа благодать примножується, коли ми приймаємо Боже Слово і втілюємо його в життя.
우리가 이 두 내용을 바라보면서 항상 하나님의 말씀을 받은 대로 행하고 실천하는 이와 같은 곳에는 하나님의 은혜가 늘 넘쳐나지만 받을 줄만 알고 알고만 있고 누구에게 가르쳐 주지도 아니하고 전하지도 아니하고 이렇게 항상 간직만 하고 있다라고 한다면 그 은혜는
Однак, якщо ми лише приймаємо Боже Слово і зберігаємо його при собі, не навчаючи йому, чи не ділячись ним, то в результаті Божа дорогоцінна благодать не буде виявлена. Швидше Божа благодать буде приречена згнити.
행함으로 결과로 나타나는 것이 아니라 오히려 썩을 수밖에 없습니다.
Хіба ми не повинні дозволити Божій благодаті збільшуватися замість того, щоб дати їй згнити?
썩는 은혜가 되어서는 안 되지 않습니까?
Деякі люди можуть запитати, мені здається, я добре знаю Боже Слово, але чому я не почуваюся щасливим?
하나님의 말씀은 나는 많이 알고는 있는 것 같은데 왜 기쁨과 감동과 이런 하나님의 신비한 희락과 그 어떤 성령이 내게는 와닿지 않을까?
Чому я не відчуваю радості Святого Духа, яку подарував нам Бог?
이유는 아주 간단합니다.
Причина дуже проста. Це тому, що вони завжди тримають Боже Слово у собі.
가지고만 있기 때문에 그렇습니다. 많은 걸 받아놓고 누구에게도 전해보지도 아니하고 알려주지도 아니하고 가르쳐주지도 아니하고 간직하고 있다가 보니까 은혜가 그 안에서 썩고 있습니다.
Незважаючи на те, що вони рясно отримали Божих слів, вони ні з ким не ділилися, не навчали і не проповідували, а лише тримали їх у собі. Ось чому Божа благодать неминуче згниє.
여러분, 우리는 은혜를 썩히는 어리석은 자들이 되지 마시고 은혜를 많이 또 베풀고 또 나누고 많은 인류 인생들에게 또 주어서 아버지 오시는 그날 부끄럽지 않게 영접할 수 있는 여러분과 제가 되어야 되겠습니다.
Брати і сестри, не будьмо нерозумними людьми, які дозволяють гнити Божій благодаті. Навпаки, ми повинні ділитися Божим Словом з усім людством, щоби прийняти Небесного Отця без жодного сорому в день Його приходу.
예, 자, 은혜가 넘치는 곳은 말씀은 항상 실천하는 곳이고 말씀은 알고는 있지만 실천치 못하는 곳에는 항상 은혜가 섞게 된다는 것을 야고보서 이 장에서 함께 살펴보도록 하겠습니다.
Божої благодаті завжди повно там, де виконується Боже Слово, а там, де воно не виконується, Божа благодать завжди гниє. Підтвердьмо це через другий розділ книги Якова.
야고보서 이 장 십사 절의 가르침을 함께 보겠습니다.
Відкрийте книгу Якова, другий розділ, чотирнадцятий вірш. В книзі Якова, другий розділ, чотирнадцятий вірш сказано: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має?»
야고보서 이 장 십사 절, 내 형제들아, 사람이 믿음이 있노라 하고 행함이 없으면 무슨 이익이 있으리요? 믿음이 있다, 뭐 하나님의 말씀을 많이 받아들여서 나 믿음 좋다, 나도 이제 이 정도 같으면 큰 믿음을 가졌노라고 자부할 수 있는 이와 같은 위치가 되고 입장이 되었다 하더라도 행함이 없으면 무슨 이익이 있겠느냐 하고 했습니다.
Навіть якщо ми перебуваємо в такому становищі, коли можемо хвалитися собою, думаючи, «Я маю віру, оскільки я слухав багато Божого Слова, то маю віру». В Біблії сказано, яка користь від цього, якщо діл не маєш?
믿음은 가졌다고 하면서 실천이 없고, 믿음은 가졌다고 하면서 행함이 없다.
Якщо ви стверджуєте, що маєте віру, але не виконуєте Боже Слово, або якщо ви стверджуєте, що маєте віру, але не маєте вчинків, тобто не ділитеся, не навчаєте чи не проповідуєте, в такій вірі немає сенсу.
자, 나누는 것이 없고 베푸는 것이 없고 알려주는 것이 없고 전하는 것이 없다면 그 믿음은 아무 소용이 없는 믿음이라고 했습니다.
그 믿음이 너희 자기를 구원하겠느냐 다시 질문하고 있습니다.
Тут в Біблії перед нами знову постає питання, чи може така віра врятувати його?
십오 절 만일 형제나 자매가 헐벗고 유영하여 길이 없는데 너희 중에 누구든지 그에게 평안히 가라 배고프하라 배부르게 하라 하면 그 몸에 쓸 것을 주지 아니하면 무슨 유익이 있으리요.
Продовжимо вірш п'ятнадцятий. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть за миром, грійтеся та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе?
이와 같이 행함이 없는 믿음은 그 자체가 어떤 믿음이라고 죽은 것이라 했습니다.
Так само і віра, коли діл немає, яка тоді віра? Мертва в собі.
은혜가 어떻게 되어 있다는 얘기입니까?
Іншими словами, що відбувається з благодаттю?
썩어요.
Благодать гниє. Бути гнилим – це ще одне вираження смерті.
죽음하는 것은 썩음을 의미하는 것입니다. 썩는 것이 날마다 새로운 생명이 소생하는 그러한 곳이 아니고 이와 같이 행함이 없는 그 믿음, 즉 실천하지 못하는 그 믿음은 그 자체가 죽은 것이라, 은혜가 썩고 있는 것이다.
Бути гнилим означає, що жива істота не може бути відроджена. Біблія пробуджує нас, кажучи, так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Тобто, якщо ми не втілюємо Божі слова у життя, наша віра мертва, а Божа благодать гниє.
이렇게 성경은 우리에게 일깨워주고 있습니다. 십팔 절입니다.
Продовжимо вірш вісімнадцятий. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла.
혹이 가로되 너는 믿음이 있고 나는 행함이 있으니 행함이 없는 네 믿음을 내게 보이라.
Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх.
나는 행함으로 내 믿음을 네게 보이리라. 네가 하나님은 한 분이신 줄로 믿느냐?
Чи віруєш ти, що Бог один?
잘하는데 귀신들도 믿고 떠나니라.
Добре робиш, та й демони вірують і тремтять.
아, 허탄한 사람아, 행함이 없는 믿음이 헛것인 줄 알고자 하느냐.
Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва?
여러분, 우리가 성경의 안식일을 알고 유월절을 알고 새 이름을 알고 새 예루살렘을 알고 삼천칠백년 성소의 모든 것을 다 통달했다고 가정해보고 혼자만 그렇게 동안 휘둘리고 혼자만 즐거워하다가 시간이 흐르고 은혜가 그 속에서 썩어가.
Брати й сестри, припустімо, що ми добре розбираємося у всій істині Біблії, у суботньому дні, Пасхі, новому імені, новому Єрусалимі, семи святах трьох епох та святилищі. Однак, якщо час минатиме, а ви так і не будете ділитися знаннями та лише самі насолоджуватиметеся ними, ваша благодать стане загниватися.
아, 교회 나온 지는 오래됐는데 왜 하나님을 만나러 이런 나오는 시간이 별로 반갑지가 않지?
Я так довго в істині, але не радію, коли приходжу до церкви зустрітися з Богом. Чому я нещасливий, коли бачуся зі своїми втраченими братами і сестрами?
잃어버렸던 형제 자매들을 만나는 이 시간이 왜 내게는 기쁨이 없지?
Якщо раптом ви так думаєте, значить ваша благодать гниє.
은혜가 썩어 있기 때문에 그렇습니다. 오늘 병리 진단해 드렸습니다.
При таких симптомах можна чітко поставити діагноз гниття Божої благодаті.
은혜가 썩고 있습니다. 그럼 썩고 있는 은혜를
Тоді що ми можемо зробити, щоб змінити благодать, яка гниє, на благодать, яка переповнена життям?
넘치는 생명의 은혜로 이와 같이 바꾸려면 어떻게 하면 되는가? 좀 전에 언급해 드렸던 것처럼 사해와 갈릴리의 두 내용을 한번 잘 생각해 보시면 하나님께 내가 있는 까지 십 년 됐다, 이십 년 됐다, 연수 자랑하면 안 됩니다.
Як я вже згадував раніше, уважно подумайте про мертве та Галілейське моря. Ми не маємо вихвалятися перед Богом, кажучи, я жив в істині десять чи двадцять років.
자랑할 필요도 없고
Не слід цим вихвалятися.
일 년이 돼도 많은 것을 나누는 사람이, 일 년이 돼도 많은 것을 전하는 사람이, 일 년이 돼도 많은 것을 자랑하는 사람이 있는가 하면 십 년이 돼도 이십 년이 돼도 자랑하려고 하지 않고 이 말씀을 그 누구에게도 알려주지 아니하고 베풀지 아니하면 그것은 마치 사해와 같이 은혜가 썩고 있는 장소라고 볼 수가 있겠고, 개인으로 본다면 은혜를 썩히고 있는 한 달란트 받은 사람의 입장과 같은 것이라고 볼 수 있겠습니다.
Є члени церкви, які завжди діляться, завжди проповідують і завжди хваляться Божим Словом, навіть якщо вони в істині лише рік. Однак є члени церкви, які не проповідують і не діляться Божим Словом ні з ким, навіть якщо вони в істині десять чи двадцять років. Вони як мертве море, де гниє благодать. Той, хто дозволяє благодаті згнити, подібний до того, хто отримав один талант і сховав його.
은혜가 썩는 곳, 은혜가 넘쳐나는 곳.
Де ви хочете бути? В місці, де благодать гниє, чи в місці, де благодать переповнюється?
여러분들 어떤 믿음을 원하십니까?
Хіба ви не хочете мати віру, яка переповнюється благодаттю?
은혜가 넘쳐나는 그런 믿음을 원치 않습니까?
Чи не повинні ми бути людьми, що переповнюються благодаттю?
은혜가 넘쳐나는 그런 사람이 되어야 마땅하지 않겠습니까?
В такому разі ми повинні застосовувати Боже Слово на практиці.
그렇다면 실천이 되어야 되겠습니다. 하나님의 말씀에 대한 실천이 없는 곳은 은혜가 썩습니다.
Благодать гниє там, де Боже Слово не виконується.
하나님의 말씀을 실천하는 그곳에 은혜가 넘쳐납니다.
І благодаті повно там, де Боже Слово втілюється у життя.
그래서 우리 하나님께서도 달란트의 비유 속에서 아주 중요한 은혜가 넘쳐나는 사람과 은혜가 썩고 있는 사람에 대한 그 교훈을 우리에게 알려주신 장면을 마태복음 이십오 장에서 함께 보도록 하겠습니다.
У притчі про таланти Бог дає нам дуже важливий урок щодо тих, хто переповнений благодаттю, і тих, хто дозволяє благодаті гнити. Відкрийте двадцять п'ятий розділ Євангелії від Матвія. Від Матвія двадцять п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш.
마태복음 이십오 장 십사 절의 말씀 보도록 하겠습니다. 이십오 장 십사 절.
Розділ двадцять п'ятий, вірш чотирнадцятий написано.
또 어떤 사람이 자국에 갈지에 종들을 불러 자기 소유를 맡긴가 하면 각각 그 재능대로 하나에게는 금다섯 달란트를, 하나에게는 두 달란트를, 하나에게는 한 달란트를 주고 떠났더니 다섯 달란트 받은 자는 달려가서 그것으로 장사하여 또 다섯 달란트를 남기고 실천을 했습니다.
Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє, і одному дав п'ять талантів, а другому два, а тому один кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Слуги цього чоловіка виконали його слово.
그것으로 장사를 하니까 그걸 가지고 바로 그 말씀대로 실천에 옮긴 사람들.
Коли пан наказав пустіть ці гроші в роботу, вони одразу ж і втілили його слова у життя.
십칠 절에 보시면 두 달란트 받은 자도 그가 차려 또 두 달란트를 남겼으니 한 달란트 받은 자는 가서 땅에 파고 주인의 돈을 감추어 두었다.
Прочитаймо сімнадцятий вірш. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув, а той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого.
은혜를 받기만 했지 그것을 실천하지 않았습니다.
Але один слуга отримав милість свого пана та не застосував її на практиці. Він просто тримав її в собі.
모아만 두었습니다.
Подивімося, який результат він отримав.
자, 어떤 결과가 왔는지 한번 보도록 하겠습니다. 십구 절.
Вірш дев'ятнадцятий.
오랜 후에 그 종들의 주인이 돌아와 저희와 회개할세 다섯 달란트 받았던 자는 다섯 달란트를 더 가지고 와서 가로되 주여, 내게 다섯 달란트를 주셨는데 보소서 내가 또 다섯 달란트를 남겼나이다.
По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів».
주인이 이르되 잘하였도다.
Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого».
착하고 충성된 종아, 네가 작은 일에 충성하였으니 많은 것으로 내게 맡기니 내 주인의 즐거움에 참여할지어다 하고, 두 달란트 받았던 자도 와서 가로되 주여, 내게 두 달란트를 주셨는데 보소서 내가 또 두 달란트를 남겼나이다.
Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав же йому його пан: «Гаразд».
주인이 이르되 잘하였도다.
Бог не дивиться на те, чи мало талантів вони мали.
양의 어떤 많고 적음, 그 어떤 액수의 많고 적음을 하나님께서 보시는 것이 아니고 그 말씀을 실천하고 있느냐 실천하고 있지 않느냐를 보신 것입니다.
Бог навпаки дивиться, чи виконують вони його слова на практиці, чи ні.
다섯 달란트 너가 제일 잘했고 두 달란트 너는 둘째로 잘했다, 이렇게 표현해야
Бог не сказав: ти що з двома талантами, звісно, молодець, але ти що з п'ятьма талантами найкращий. Бог сказав молодець як чоловікові, що отримав п'ять талантів, так і чоловікові, що отримав два таланти.
다섯 달란트 남긴 자도 잘했다, 두 달란트 남긴 자도 잘했다고 했습니다.
Тому що вони втілювали його слово в життя.
실천도 했기 때문에. 그런데 한 달란트 받는 사람은 그것을 모아만 두고 받기만 하고 그것을 실천하지 못한 사람에 대해서 어떤 말씀을 주셨는지 이십사 절의 말씀을 보십니다.
Однак той, що отримав один талант, просто залишив його при собі. Перейдімо до двадцять четвертого вірша, щоб побачити, що Бог сказав про того, хто не втілював у життя його слово.
한 달란트 받았던 자도 와서 가로되 주여 당신은 굳은 사람이라 심지 않은 데서 거두고 개치지 않은 데서 모으는 줄을 내가 알았으므로 두려워하여 나가 당신의 달란트를 땅에 감추어 두었나이다.
Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю.
보소서 당신의 것을 받으셨나이다.
Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
그 주인이 대답하여 가로되 악하고 게으른 종아, 나는 심지 않은 데서 거두고 개치지 않은 데서 모으는 줄로 내가 알았노라. 그러면 내가 마땅히 내 돈을 취급한 자들에게 주었다가 나로 돌아와서 내 본전과 변리를 받을 것이니라 하고 그에게서 그 한 달란트를 빼앗아 열 달란트 가진 자에게 주어라.
Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має, бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
무릇 있는 자는 받아 풍족하게 되고 없는 자는 그 있는 것도 빼앗기리라. 이 무익한 종을 바깥 어두운 데로 내어쫓으라.
А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів».
거기서 슬피 울며 이를 갈음이 있으리라 하리라 했습니다. 우리가 이 말씀을 늘 보는 말씀입니다.
Ми багато разів читали цю притчу.
그러나 이 내용을 통해서 어떤 사람이 은혜가 넘치는 사람이고 어떤 사람 안에서 하나님의 은혜가 섞고 있는가를 우리가 발견해 볼 수가 있습니다.
Через ці вірші ми можемо дізнатися, хто переповнений благодаттю, а хто дозволяє Божій благодаті гнити. Ми повинні втілювати Боже Слово у життя.
실천해야 됩니다.
Пам'ятайте день суботній, щоб святити його.
안식일을 기억하여 거룩히 지키라.
Ми повинні дотримуватися суботнього дня.
안식일을 지켜야 됩니다. 유월절 거룩히 지키라.
Свято дотримуйтеся Пасхи.
유월절 지키라.
Ми повинні святкувати Пасху.
열심히 전도하라.
Старанно проповідуйте.
전도하면
Все, що нам потрібно робити, це проповідувати.
사랑 안에서 형제자매 연합을 이루라.
Єднайтеся в любові з братами і сестрами.
연합하셔야 됩니다.
Ми повинні об'єднатися.
모든 것이 실천하는 곳에 하나님의 은혜가 부어집니다.
Божа благодать переливається скрізь, де ми застосовуємо Боже Слово на практиці.
하나님의 말씀이 이런 말씀이 있구나, 이런 말씀이 성경 속에 있구나 하는 정도로 알고만 있는 곳에는 은혜가 같이 은혜가 썩을 수밖에 없다는 사실, 우리가 오늘 다시 한번 마음 육비에 한번 새겨보도록 합시다.
Нумо ще раз закарбуємо в своїх серцях і розумі, що коли ми розглядаємо Божі слова, які написані в Біблії як прості слова, думаючи, це слово є в Біблії, і оце слово є в Біблії, благодать перестає надходити і починає гнити.
아브라함 같은 사람,
Подумаймо про Авраама. Коли Бог сказав йому: принеси свого єдиного сина Ісака в жертву на горі Морія, Авраам абсолютно підкорився і став діяти.
내 독자 이삭을 모리아산에서 내게 제물로 바치라. 단호한 어떤 실천만 있었습니다. 그러니 아브라함의 믿음은 날마다 은혜가 넘치는 믿음을 소유할 수 있었지 않습니까?
Чи не тому Авраам мав віру, через яку він щодня переповнювався благодаттю?
노아는 어떻습니까?
А як щодо Ноя? Коли Бог сказав Ноєві побудувати ковчег, у нього не було інших думок, крім як почати втілювати у життя Боже Слово.
방주를 지어라. 그 방주 예비하고 방주를 지으라고 하시니까 노아에게는 다른 것이 없었습니다. 오직 하나님의 말씀에 대한 실천만이 우리가 의의 부사라는 믿음의 조상이라는 큰 칭호가 그에게 또 주어질 수 있는 이유가 되었다고 볼 수가 있는 것입니다.
Ми бачимо, що оскільки він одразу почав виконувати Боже Слово, йому були присвоєні великі титули спадкоємця праведності та праотця віри.
이들 모두가 항상 은혜를 받들어 놓는 것입니다.
Усі ці люди ніколи не ув'язнювали отриманої благодаті і не дозволяли їй гнити.
은혜를 썩히지 않습니다.
Вони не були людьми, в яких гнила благодать, вони навпаки завжди переповнювалися благодаттю.
은혜가 그 속에서 썩는 사람들이 아니라 은혜가 항상 넘치는 것입니다. 열심히 하나님의 소식을 알고 하나님의 뜻을 알고 주신 말씀을 실천하고
Оскільки Авраам, Ной і такі люди, як Мойсей, Сара, Яків та Ісаак, які описані в одинадцятому розділі послання до євреїв, старанно проголошували Божу звістку, проповідували Божу волю та втілювали Боже Слово у життя, усі вони були сповненими Божої благодаті.
이렇게 하니까 아브라함은 아브라함, 노아는 노아대로. 또 보면 히브리 십일 장에 나오는 모세, 사라, 야곱, 이삭 모두가 다 보면 은혜가 넘치는 사람들입니다.
Бог назвав їх людьми, які мають віру.
그런 분들을 하나님께서는 믿음을 가진 사람이라고 얘기합니다.
Характерною рисою тих, хто має віру, є те, що вони втілюють Боже Слово у життя.
믿음을 가진 사람들의 특징은 보면 정말 실천하라는 부분에 달렸어요.
У таких людей благодать ніколи не гниє, а що з нею відбувається?
그런 사람들 가운데서는 은혜가 썩지를 않습니다. 은혜가 항상 어떻습니까?
Вона переповнює їх. Бог наповнює їх своєю благодаті настільки, наскільки вони ділилися нею з іншими.
넘쳐나고 또 그만큼 하나님이 채워주시고 또 다른 사람에게 은혜를 끼치고 또 부족한 만큼 채워주시고.
Вона поповнюється, коли вони віддають її.
여러분, 우리로 하여금 이렇게 하게 하기 위해서 하나님께서는 다섯 달란트 더 남길 수 있는 하나님의 말씀 온 만민들에게 알리고 사마리아 땅끝까지 전파하라 하시는 말씀을 계속 우리에게 또 일깨우시고 계십니다.
Брати і сестри, щоб наповнити нас своєю великою благодаттю, Бог постійно нагадує нам: проповідуйте Боже Слово всім народам у Самарії та аж до останнього краю землі, як той, що здобув ще п'ять талантів.
우리 계속해서 디모데후서 사 장의 말씀 한 번 더 확인해 보도록 합시다.
Відкрийте четвертий розділ другого послання Тимофію.
디모데후서 사 장 일 절의 말씀 같이 보겠습니다.
Прочитаймо друге Тимофію, розділ четвертий, вірш перший.
하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고 엄히 명하노니 너는 말씀을 전파하고 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라.
Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою.
범사에 모든 참음과 가르침으로 경책하며 격려하며 권하라.
Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виборуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували.
때가 이르리니 사람이 바른 교훈을 받지 아니하며 귀가 가려워 자기의 소욕을 쫓을 스승을 많이 두고 그 귀를 진리에서 돌이켜 번안한 이야기를 쫓으리라.
Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться.
그 세상에 무가치한 얘기들로만 그저 대화의 어떤 화제거리가 되고 있는 현실입니다.
Сьогодні темами для розмов людей є лише безглузді історії та міфи про світ.
오 절의 말씀 보시면 그러나 너는 모든 일에 근신하며 고난을 받으며 전도인의 일을 하며 네 직무를 다하라.
Продовжмо вірш п'ятий. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу.
관제와 같이 내가 부엄이 되고 나의 떠날 기약이 가까웠도다.
Бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг.
내가 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니 이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되어 있더라 하고 이렇게 성경은 우리에게 알려주고 있습니다.
Наостанку мені призначається вінок праведності. Цьому вчить нас Біблія.
사도 바울은 자기의 그 모든 생에 한 점 부끄럽지 않게 살아노라고 그렇게 자부했습니다.
Апостол Павло впевнено сказав, що він не соромиться нічого у своєму житті.
이제 내 앞에 남은 것은 하늘의 의의 면류관 받는 일 외에는 남아있는 것이 없다.
Він сказав, у мене нічого не залишилося, крім вінця праведності на небі, що приготовлений для мене. Що він робив?
뭘 했습니까?
Він щодня поширював Боже Слово.
날마다 퍼주었습니다.
Він присвятив усе своє життя розповсюдженню віри, яка була в ньому, ділячись вірою в Ісуса Христа та переконуючи інших, що Ісус – це Месія.
자기 속에 있는 믿음을 펴주고 예수 그리스도에 대한 믿음을 다른 사람들에게 나눠주고 확신을 시켜주고 이렇게 하는 것으로 한 생애를 다 보내고 나니까 정말 사도 바울은 은혜가 그 속에서 썩고 있는 사람이 아니고 은혜가 넘쳐나는 사람이었습니다.
Проживши таким життям, апостол Павло не був людиною, благодать якої згнила в ньому, він був людиною, переповненою благодаттю.
여러분, 이런 성경의 모든 그 기록들을 왜 오늘날 우리에게 하나님께서 해주시는가 하겠습니까?
Брати і сестри, чому Бог ділиться з нами всіма цими вченнями, що записані в Біблії?
지난날의 그 모든 그 역사는 우리의 교훈으로 기록되어 있다고 되지 않았습니까?
Хіба там не сказано, а все, що давніше написане, написане нам на науку?
이천 년 전 기록입니다.
Це було написано дві тисячі років тому.
이천 년 전 한 사람이 걸어갔던 신앙의 그 기록을 하나님께서 성경 속에 고스란히 담아두고
Дві тисячі років тому Бог залишив у Біблії запис однієї людини про те, яким життям віри він жив.
왜 그러셨습니까?
Навіщо?
우리도 역시 은혜를 썩히는 사람이 되어야 됩니다.
Щоб навчити нас. Тож ми повинні навчитися з цього вчення. Не будьте тими, хто псує благодать, але будьте тими, хто щодня переповнюється благодаттю.
은혜가 날마다 넘쳐날 수 있는 사람이 밀가루 빚으처럼 이 속에 있는 것을 자꾸 빼내줘야 또 다른 어떤 새로운 것이 생겨나고 생겨나고, 처음 가졌던 것을 십 년, 이십 년 그대로 쌓아만 놓으면 썩을 수밖에 없습니다.
Подібно до глека з борошном, ми повинні постійно вичерпувати те, що всередині, щоб туди увійшло щось нове. Якщо ми десять чи двадцять років будемо тримати в собі те, що отримали від початку, з часом згниє воно.
어제 있는 것을 오늘 다른 사람들에게 알려주고 나눠주고 전해주고 깨닫게 해주고,
Та якщо ми поділимося з іншими тим, що маємо сьогодні, і дамо їм дізнатися істину, то завтра Бог наповнить нас ще більшою благодаттю Святого Духа.
이렇게 되면 내일의 성령이 오면은 그만큼 채워주십니다. 채움받은 그 내용을 또 빼내야만 어떻습니까?
Лише коли ми вичерпуємо те, чим були наповнені, ми можемо наповнюватися новою Божою благодаттю щодня.
날마다 그 은혜가 넘쳐남으로써 늘 신선한 은혜가 되죠. 늘 가지고만 있다 한다면 일주일이 되고 이주일이 되고 한 달이 되고 일 년이 되어버리게 된다면 거기에 벌레가 생기고 상한 것의 밀가루밖에는
Якщо ми просто будемо тримати це в собі весь час – тиждень, два тижні, місяць і рік, у наших глеках благодаті заведуться личинки, і це буде не що інше, як зіпсоване борошно.
은혜가 썩는 그러한 사람이, 은혜가 넘치는 사람이 있고 은혜가 썩는 곳이, 은혜가 넘쳐나는 곳이 있습니다.
Брати і сестри, є ті, хто дає благодаті гнити, є ті, хто переповнюється благодаттю. Є місця, де благодать гниє, і є місця, де благодаті повно.
우리 모두는 다시 한번 하나님께서 왜 우리에게 사마리아 땅끝까지 이 복음의 말씀을 전하고 알리라고 하셨는지 그 이유도 다시 한번 마음속에 속에서 우리 모든 시온의 형제 자매님들은 항상 은혜가 넘쳐나는 아브라함처럼, 은혜가 넘쳐나는 노아처럼, 은혜가 넘쳐나는 사도 바울처럼, 은혜가 넘쳐나는 베드로와 같은 이와 같은 믿음을 실천하시고 또 그런 믿음 가운데 거하시고 여러분 다 되시기를 부탁드리면서 오늘 말씀 마치도록 하겠습니다.
Ну ми всі ще раз закарбуємо в своїх серцях і розумі причину, чому Бог наказав нам проповідувати Євангелію в Самарії та аж до краю землі. Нехай усі наші брати і сестри з Сіону підкріплюють віру справами так само, як Авраам, який був сповнений благодаті, як Ной, який був сповнений благодаті, як апостол Павло, який був сповнений благодаті, та апостол Петро, який був сповнений благодаті. Просячи всіх вас залишитися в істині з твердою вірою, я хочу завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.
감사합니다.